Отже, коротке відео, як заживити будь-що на 3 вольти від акумулятора. Отже, надзвичайно проста конструкція. Працює на 18650. Не звертайте увагу. Це вмонтований дішманський акумулятор. Все одно тестуємо, як він працює. І так, з акумулятора 4,9 вольта. І тут маємо вмонтовані дві платки. Все максимально елементарно просто. Тут стоїть ТПшка, за допомогою якої ми заряджаємо 18650, коли потрібно. Відповідно, вона ж контролює розряд. І знову ж таки міряємо 4,8 з ТПшки 4,08. І тут маємо перетворювач. Це Step Down перетворювач. Тут маємо резистор, яким можемо собі підлаштувати напругу відповідно до необхідної нам. І, будь ласка, 3,37 на виході. І все. Від такої максимально простої схемки працює цей вимірювач температури і вологості. Отак от. Схема досить таки проста. В такому холдері знаходиться акумулятор 18650. Не звертайте увагу, що це стоїть отакий акумулятор. Ніколи не рекомендую вам таких купляти. Мені знайомий дав просто їх перевірити на ємність. І з вказаних 8800 мА в них, на превеликий жаль, біля 800 тільки. Ну, але це собі відчутно по вазі. Натомість рекомендую, наприклад, отакого типу акумулятори. У них ємність суттєво більша, там, в залежності від їх стану, там, від 2,5 до 3000 мА такі акумулятори віддають. Відповідно, такий акумулятор буде служити вам досить довго. І він формату 18650.
Тобто це його розміри. Довжина і діаметр. Так от називаються. Відповідно, зараз стоїть такий дешевий акумулятор, хоча не зовсім він і дешевий. Такий акумулятор, як тільки що я показував, можна купити на OLX там в межах 100 гривень за штуку. А ці коштували десь біля 90 за штуку. Ну, такий типовий розводняк. Отже, тут встановлена плата, так звана ТПшка. Вона контролює заряд-розряд акумуляторів 18650. Відповідно, ось тут підпаяні дротики на вхід в ТПшку, вони позначені буквою B плюс, B мінус. І, відповідно, вихід. Вихід з ТПшки йде на цей модуль, який займається пониженням напруги. Підключив мультиметр, резистором відрегулював напругу, яка мені потрібна. І все. Спаяв, відповідно, вихід звідси йде вже на пристрій безпосередньо. Отаке от. Ну, якщо хтось може сказати, як зробити це простіше, з радістю послухаю. Знову ж таки, цікавість в тому, що можна, крім того, що живити пристрій, так в разі необхідності від звичайного входу Type-C заряджати будь-які акумулятори 18650 в разі необхідності. А так просто пристрій стоїть на тумбочці і працює. Така от платка не дозволить акумулятору розрядитися нижче граничної напруги. Акумулятори, щоб працювали довго, вони мають певний діапазон напруг, яких можуть працювати. Відповідно, якщо такої платки не встановити і, скажімо, напряму встановити акумулятор до такого понижуючого модулю, то модуль просто розрядить його в нуль. І акумулятор зразу не вийде з ладу, але буде втрачати свій ресурс. Як ви знаєте, у будь-яких акумуляторів є певна кількість циклів заряду-розряду. Ну і шкода, коли акумулятор завчасно вийде з ладу. Тому з радістю почитаю ваші коментарі. Можливо, в когось є якісь кращі ідеї для реалізації такого типу приладів.